Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити двадцять-сорок доларів. Виводних, звісно. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми можемо отримати зараз безкоштовно сорок доларів від біржі Bitmart. Ця акція буде діяти до п'ятнадцятого травня включно. Відповідно, тільки ті користувачі, які зареєструються по моєму посиланню, будуть претендувати на нагороду. Що вам необхідно зробити? Вам необхідно зареєструватись на біржі Bitmart та пройти верифікацію. Ось просто переходимо за посиланням. Обов'язково в розділі ай ді реферала має писати з нуля до мільйона. Реєструємось, проходимо верифікацію і бачимо десять переможців отримають по двадцять доларів. десять переможців – це суто з мого каналу. Тобто це обмежений призовий фонд лише для моїх підписників. Також, якщо ви після того, як пройдете верифікацію, закинете на баланс біржі більше тридцяти доларів і зробите торгівлю, тобто купите якісь токени на тридцять доларів, або ж їх відразу продасте, як закинете, то відповідно ви ще можете отримати ще двадцять доларів. Таким чином буде десять переможців, які просто зареєструються та пройдуть верифікацію, і десять переможців, які закинуть на свій баланс більше тридцяти доларів і зроблять торгівлю на ці тридцять доларів. Таким чином, максимально ви можете отримати сорок доларів з цієї роздачі. Переважно в даних промо мало приймає участь людей, оскільки вони думають, що раз обмежена кількість переможців, то вони не виграють. Але хочу вам сказати, що зазвичай дуже мало людей приймає участь, і таким чином у вас досить хороші шанси для того, щоб отримати як мінімум двадцять доларів без жодних вкладень, просто за те, що ви зареєструєтесь та пройдете верифікацію. І також ви ще можете отримати двадцять доларів, якщо ви закинете на баланс більше тридцяти доларів і зробите торгівлю на тридцять доларів. Кошти, які ви закинули на баланс біржі, ви можете відразу вивести. Тому ви абсолютно нічим не ризикуєте і можете отримати досить хороші гроші. двадцять-сорок доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.